Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, наші юні глядачі, вже в сорок восьмому випуску «Веселих каруселей». У нас для вас знову цікава історія. Вмощуйтесь зручніше, і ми розпочинаємо. Сьогодні в мене для вас є така класна історія. Я вам розкажу про одного хлопчика Максима, який разом із татом та мамою відпочивав на озері. Вони любили проводити разом час. І от цього літа Максим, тато та мама знову відправилися відпочивати на озеро. Там було дуже-дуже спекотно, було гаряче літо. Максим з мамою сиділи біля парасолі, щоб тінь падала на них, та розмовляли. І тут Максим...
У нього колись було день народження.
Ні, тоді не було день народження в нього. І от Максим побачив, що на озері пропливають човни. Йому так подобалися човни, і він каже до мами.
Мамо, поглянь, човни знову попливли. Один підійшов зовсім близько. От би поплавати на такому човні.
Попроси тата, щоб він із тобою покатався. Он там, біля причалу, човни можна брати на прокат.
Тут Максим побачив, що йде тато з магазину. Максим дуже зрадів, адже він чекав на свого тата, щоб запропонувати йому поїздку на човні або на катамарані. Прийшов тато такий змучений, адже дуже жарило сонце.
Ох, яка спека! Я б тільки в тіні сидів, не рухаючись.
Тату, поглянь, там можна кататись на катамаранах і човнах. Візьмімо човен на прокат. Будь ласка.
Зараз дуже спекотно. Залишаймося сьогодні тут. А завтра вранці, поки ще сонце не буде так високо, візьмемо на прокат катамаран або човен.
Але до завтра ще так довго.
Сходи й вибери човен на завтра. Що скажеш? Тільки йди берегом і не заходь на причал. Хоча ти вмієш уже плавати, все-таки пам'ятай, озеро набагато глибше за басейн.
Проходячи по берегу, Максим побачив червоний катамаран. Як він йому подобався! Підійшовши ближче, Максим побачив, що поруч з берегом також є червоний човен. Хм, подумав Максим.
Цікаво, якого кольору був човен, на якому плавав Ісус? Може, червоним, як і цей?
Так кортить трохи посидіти в ньому. Я ж не зламаю його. До того ж човен біля самого берега. Тому на причал я і не піду.
Тоді Максим вирішив переступити в човен. Опс, човен захитався, Максим схватився за край човна, швиденько переступив, переліз ногою в човен, взяв свого собаку Лу з собою, бо він любив свого собаку, взяв свого собаку до човна
За мною, Лу, я допоможу тобі. Це точно не катамаран, а звичайнісінький човен. Педалей він не має. В учнів Ісуса був, напевно, такий самий.
і ліг на дно човна. І він уявляв, оце так, мабуть, Ісус відпочиває, коли учні гребуть веслами по Генісарецькому озері. Так подобалося Максиму все це уявляти, човен погойдувався на воді, що Максим задрімав. А ще він згадував перед тим, що на озері одного разу, тоді, коли Ісус з учнями пливли, знялася величезна буря. Максим подивився на небо,
Ну, бурі не передбачається, небо ясно-блакитне.
і от Максим, лежачи в цьому човні, думаючи про Ісуса, згадуючи цю біблійну історію, його дуже захоплювало те, що Ісус міг втихомирити бурю просто одним словом. Він лежав, лежав і задрімав. І от, коли прокинувся Максим, він подумав.
Напевно, вже треба повертатися до мами і тата.
Він швиденько встав в човні, оглянувся по сторонах і бачить, що човен відплив від берега. Уявляєте? Мотузка, яка була прив'язана до берега, плаває у воді, а човен далеко занесло по озері.
А як він?
А він опинився серед озера в човні сам із своїм собакою Лу.
А де ж берег? Я так далеко відплив?
Максим дуже злякався. Він почав думати, що ж йому робити, адже він один маленький хлопчик серед великого озера, а берег так далеко. Максим почав думати, адже батьки, певно, хвилюються, а він один сам серед озера. Він почав е, складати план дій, як же йому добратися до берега. Подивився на два весла і вирішив.
Хм, зачекай, ну, тут є весла. Я просто гребтиму і допливу в човні до берега. Нічого складного в цьому немає.
І він подивився на ці весла, заправив одне весло туди, де воно мало стояти, заправив інше, попробував взяти в руки, не виходить. Весла занадто тяжкі, а він занадто маленький, щоб гребти веслами. Тоді думає Максим, що ж робити?
Ти теж хочеш пити, так, Лу?
Придумав, я гребтиму тільки одним веслом. Так буде легше.
Буду гребти одним веслом. Коли він взяв одне весло і почав гребти, то човен просто крутився по кругу, а до берегу так і не плив. Максиму стало дуже страшно. І от цей момент він знову згадав історію про учнів та Ісуса. І от Максим вирішив, що зараз саме час помолитися і попросити в Ісуса про допомогу. Він підняв свої руки до неба і казав: Ісусе.
Дорогий Ісусе, учні злякалися тоді. Я зараз теж боюся. Я неправильно вчинив, коли заліз у човен. Допоможи мені знову вернутися на берег. Амінь.
Максим подивився на Лу, і він побачив, що лапки Лу, його собаки, стоять у воді. Тобто човен поламаний, і човен тоне, набирається вода в човен.
Дно човна пробито. Ми тонемо. Що я накоїв? Навіщо я заліз у цей човен?
Максиму стало ще більше страшно. І тут він почув знайомий голос.
Максиме! Максиме!
Тату!
Хлопчик повернувся і побачив, що на, до нього приближається човен, в якому сидить незнайомий чоловік та його тато. Максим дуже зрадів, що тато йде на допомогу, що тато врятує його. Він е, так якось неакуратно хитнувся і випав за борт свого човна разом із Лу. Добре, що хлопчик вмів плавати, тому він швидко виплив наверх і побачив, що Лу плаває навколо нього. Тато простягнув хлопчику руку та підняв його до свого човна. Чоловік, який був незнайомий для Максима, суворим поглядом подивився на нього і сказав:
Цей човен уже давно пошкоджено. Його потрібно ремонтувати. Хіба ти не бачив таблички?
Вибачте, я просто хотів посидіти в човні, як учні з Ісусом.
Це небезпечно і дуже легковажно з твого боку. Я такий радий, що з тобою нічого не сталося. Скажімо Ісусу спасибі, що Він тобі допоміг.
Ісусе, ти тоді на Генісарецькому озері врятував своїх учнів. Сьогодні на цьому озері ти врятував мене. Спасибі тобі.
Бувають в нашому житті різні ситуації. Бувають таке, як з Максимом. От неправильно зробив Максим і потрапив в таку халепу, опинився серед озера, опинився сам. Але він знав, що Ісус може врятувати його навіть з такої непростої ситуації. Бо він знав, що Ісус одного разу допоміг втихомирити бурю. Тому він розумів, що Ісус може допомогти йому і зараз. І він знав, що йому треба помолитися. І сталося чудо, тато приїхав на допомогу. Ісус послав тата й цього чоловіка, які врятували Максима і його собаку Лу. Я хочу побажати вам, мої юні слухачі, щоб якщо стануться якісь серйозні випробування в вашому житті або якісь трудності, чи вам буде страшно, що ви пам'ятали, Ісус поруч з вами, і Він може вам допомогти. Допомогти так само, як одного разу допоміг для Максима. А ви так мене уважно слухали, тому Теді для вас приготував подарунки. Дякуємо, Теді! Дякую вам, мої юні глядачі, за те, що додивилися цей сорок восьмий випуск «Веселих каруселей». Якщо ви хочете завітати до нас і стати гостями нашої програми, так як мої сьогоднішні друзі, то напишіть нам або зателефонуйте. Номер буде вказаний під цим відео. Пам'ятайте, Ісус поруч з вами, моліться Йому, якщо вам добре чи вам погано. Він вас любить, дбає про вас і може зберегти у будь-якій ситуації. До зустрічі!